Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, піст маємо. Сьогодні відео з гори Крижевац, де є багато людей по п'ятницях. Ну і я, дивіться, ховаюся, щоб мене ніхто тут не знайшов. І щоб було максимально комфортно чути. І нагадую, що п'ятниця, маємо піст. Також нагадую, що є така рубрика «Худнемо з Богом» зараз, де я пообіцяв Господу, що буду по середах і п'ятницях робити відео, ділитися правдивими методиками, як можна схуднути, розрушувати трохи легенди, які ходять просторами інтернету. А, ну, не знаю, поки це роблю, а там буде далі видно. Якщо не буде а, попиту, не буде, бо люди шукають супер благословіння, супер молитви, яка б позбавила тридцять-сорок кілограм ваги, а ніхто не хоче працювати над собою, ніхто не хоче змінювати стиль свого життя, стиль свого харчування, ніхто, по суті, не хоче працювати над собою. Хочемо, шукаємо, де б на шарка щось отримати, щось серйозне отримати. Але, на жаль, так не буває. Тому, хто має такі бажання працювати над собою, перемінюватись, робити свого тіла скелю, яка би служила для Господа, то заохочую до цієї, до того плейлиста «Худнемо з Богом». Ну і, звісно, до питань, до коментарів, до якогось фідбеку. Фідбек – це означає зворотній отклик. А, ну, а якщо його не буде, то закінчиться піст і закінчиться ці відео, що для мене краще, звісно, бо направду немає часу. Направду постійно бігаю, ці, ці відео ще і, і багато всього іншого. І, і спільнота, і реколекції, і переклади ще треба робити, на які зараз нема часу, і дружина ще, з якою треба і розмовляти, і молитися, і проводити час. Тому я максимально що роблю від себе, а далі все залежить від вас. двадцять п'яте липня дві тисячі сьомий рік. Дорогі діти, сьогодні у день покровителя вашої парафії закликаю вас наслідувати життя святих. Нехай вони будуть вам прикладом та заохоченням до життя у святості. Нехай молитва буде вам повітрям, яким ви дихаєте, а не тягарем. Дітоньки, Бог відкриє вам свою любов і ви досвідчите радість, що ви є моїми любленими. Бог благословить вас та обдарує обильністю благодаті. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Сьогодні у вас в парафії День покровителя. Ну, направду, беремо сьогоднішній день. А, чи, якщо у вас парафія Святого Йосифа, то день був вашого покровителя в середу. Ну, але в п'ятницю, може, в когось так співпало, що є День Святого Покровителя, але неважливо, чи є сьогодні День покровителя Святого моєї церкви, моєї парафії, чи нема. Закликаю наслідувати життя святих, Марія каже. Закликаю вас наслідувати життя святих. І в цьому часі, прекрасному, постному, коли у нас є багато часу, багато вільного часу, бо ми звільнені від новин, від інформації, від скролінгу, від соцмережі, вірю, що ми так звільнилися, помахайте, що так звільнилися, то якраз можемо зараз слухати різні, е, різне життя святих. Але не тільки слухати, а важливо аналізувати і брати приклад, брати щось впроваджувати в своєму житті. Важливо, наслідування – це не є слухати тільки життя святих. Наслідування – це є жити так само, як вони, пробувати жити так, як вони. Можливо, не все вийде так, як у них, бо ну, неможливо відтворити друге життя таке саме. Але якщо ми будемо старатися прожити таке життя, як цей святий, то ми проживемо його свято. Тільки не так, як той святий, а ми проживемо, як я, святий, проживу це життя. Розумієте? Що у нас є у кожного, кожного перспектива є бути святим. Кожного є перспектива стати святим і жити святим, і померти святим. Кожен. Кожен, я би навіть не сказав не то, що перспектива, а кожен покликаний до цього. Кожен. Ти покликаний, ти покликана до цього, щоб так прожити. Стати святим, святою і жити свято. І померти святою, святим. Хай вони будуть тобі прикладом та заохоченням до життя у святості. Бачимо? Марія тут каже приклад і заохочення. Приклад і заохочення. Тобто, дивлюся, як жив, беру своє життя, беру мотивацію з того життя, захоплююсь цим життям і починаю відтворювати це в своєму житті. Хай молитва буде тобі повітрям, яким ти дихаєш, а не тягарем. Не тягарем. І сьогодні також треба подивитися, чи не стала молитва мені тягарем.
Бо якщо вона стала мені тягарем, то треба піти на пустиню, треба піти переосмислити, треба задати паузу, паузу від молитви навіть. Бо зараз е, ну, багато різних груп молитовних. І коли ти маєш багато обов'язків, зранку до ночі молишся, ті всі групи тягнеш сам як лошадь, як кінь, то іноді треба брати паузу, бо можна вигоріти. Можна просто вигоріти. Спочатку берем, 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 берем. Ми коли захоплені, ми хапаємо, хапаємо. Багато таких людей, повірте, зустрічаю. І сам колись таким був, що хапаєш там, там ще молитва, там ще служіння, там, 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 а потім просто падаєш. Падаєш не то, що е, не молишся, а просто взагалі нічого не хочеш. Нічого не хочеш. Просто е, вигораєш. Бо е, треба мати мудрість Божу, щоб служити. Служити продуктивно. Іноді коротко десятихвилинна проповідь краще, ніж триденні реколекції. Бо е, проговорюється з іншою е, духовністю, з іншим розумінням. Тому Ісус також перед проповіддям завжди йшов на пустиню, завжди йшов молитися з Богом наодинці. Не молитися, якби в нашому розумінні молитва – це відмовляння якихось текстів, а він йшов порозмовляти з Богом, побути з ним просто в тиші. В тиші. Ось тиші нам бракує. Нам всім бракує тиші. Е, тому треба знаходити цей час. Знаходити. Дітоньки, Бог відкрив вам свою любов, і ви досвідчите радість, що ви є моїми любленими. Бог благословить вас та обдарує обильністю благодаті. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Каже Марія, тут вже пішла обітниця, що коли почнеш жити, наслідувати святих, молитва стане твоїм диханням, а не тягарем, то Бог благословить тебе і обдарує обильністю благодаті. Обильністю всім, що має, всім, що має. А Боже, Боже благодаті – це є все, чого ми прагнемо, все, чого ми хочемо, все, чого ми шукаємо, мріємо. Це, власне, ось це є. Бог благословить тебе обильністю цих благодаті. Марія каже, дякую тобі, що слухаєш, впроваджуєш своє життя і що хочеш так жити, хочеш жити, бути святий, святою. Це є важливо. Це є важливо прагнути цього, прагнути, як дихання. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать. З гори Крижевець, Medjugorje. Па-па.